Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь своєю благодаттю, людинолюбством помножить свої блага і милості для вас та вашої родини. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, джерело життя і світла, до Тебе звертаємось у нашій молитві, у смиренні сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владико Всесвіту, Твоє безмежне милосердя, любов безкінечні, Твоє слово істина і життя. Зглянься, Господи, на нас, немічних і грішних, що приходимо до Тебе з вірою і покаянням, Ти, що є світлом світу, осяй наші душі, зцілюй наші серця, визволяй від темряви гріха і скрути. Ми, що у тягарі гріха знемагаємо, молимося Тобі. Звільни нас від зла, утверди на шляху праведності істини. Господи Ісусе, Ти наша скеля і наш захист. У Твоєму імені ми знайдемо порятунок і силу, Твою любов і втіху і мир. Як колись Ти зцілював хворих, воскрешав мертвих і прощав гріхи, так і нині. Господи, прийди до нас зі своєю благодаттю, зціли наші душі і тіла, прости нам провини наші, і настав нас на шлях спасіння. Молимо Тебе, Владико, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх справах наших, укріпи нашу віру, щоб ми завжди твердо стояли у вірі, надії, любові. Даруй нам духа смирення і покаяння, щоб ми з чистим серцем і відкритою душею могли служити Тобі і нашим ближнім. Господи Ісусе, Ти є пастирем добрим, що життя своє поклав за овець своїх. Веди нас, о пастирю наш, до пасовиська духовного, де знайдемо мир і спокій для наших душ. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від спокус і негараздів життєвих. Хай Твоя благодать і милість супроводжують нас завжди і всюди. Ми віримо, що Ти є з нами до кінця віку. Пошли нам, о Господи, Твого Духа Святого, щоб Він нас просвітив, укріпив і наставив на шлях істини. Усією душею і серцем молимося Тобі, не залишай нас у годину випробувань, але веди нас до Царства Свого Небесного, де з усіма святими будемо славити Тебе, нашого Спасителя, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що від початку світу був і є, і будеш на віки віків, Ти, що володарюєш над усім створеним, Ти, що сяєш над світлом Твоєї благодаті та милосердя, звертаємося до Тебе, о святий Спасителю, з глибоким поклоном та сердечним благовінням, сповнені смиренням і вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, Господи, наші моління та зітхання, що лине до Тебе з наших сердець, що тяжко обтяжені гріхами та провинами, прости нам наші провини, які ми прощаємо тим, хто згрішив проти нас. Очисти нас від усякої нечистоти, направ нас на шлях праведності. Господи, Ти, що є джерелом життя та світла, осяй нас Твоєю святістю, аби ми завжди ходили в світлі Твоєї істини, Ти, що є добрим пастирем, провадь нас по зелених пасовиськах Твоєї любові та благодаті, даруючи нам спокій душевний та мир серця. Благаємо Тебе, Ісусе Христе, будь нашим захисником і опорою. В часи скорботи та випробувань укріпи нас своєю силою, щоб ми могли протистояти всіляким спокусам та злу, що нападає на нас.
Захисти нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від злих духів та недоброзичливих людей. Господи Ісусе, Ти, що своєю кров'ю зцілив рани нашого гріховного стану, зцілюй наші душі та тіла від усяких недуг. Даруй нам здоров'я та сили для виконання Твоєї святої волі, наповни наші серця Твоєю любов'ю та милосердям, щоб ми могли ділитися ними з нашими ближніми, допомагаючи тим, хто потребує нашої підтримки та допомоги. О, Спасителю наш, Ти, що прийшов на землю, щоб спасти загублених і повернути їх до Отця Небесного, допоможи нам знайти дорогу до спасіння, просвіти наш розум і зміцни нашу віру, щоб ми могли йти за Тобою, несучи свій хрест з терпінням і надією. Завжди будемо величати Твоє святе ім'я, о Господи Ісусе Христе, прославляючи Твою безмежну милість та любов. Нехай наші уста постійно виголошують Твою славу і велич. Благослови нас, Господи, і збережи нас під Своїм святим покровом. Нехай Твоя благодать буде завжди з нами, о Спасителю наш, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями, у мирі та злагоді з усіма людьми. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли пізнавати Твою волю і виконувати її в нашому житті. Молимося до Тебе, Ісусе Христе, Сину Божий, прийди і перебувай з нами, просвіти наші серця і даруй нам вічне життя у Твоєму небесному царстві, бо Ти є світло світу, істина і життя, і Тобі належить вся слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зігріваєш серця наші своєю любов'ю і милосердям, прихилися до нас грішних і недостойних, почуй наші моління і прийми наші прохання. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов на землю, аби спасти нас від гріха і смерті, даруй нам прощення наших провин, зціли наші душі та тіла, і направ нас на шлях праведності. Ти, що віддав своє життя на хресті заради нашого спасіння, дай нам силу нести наші хрести з покорою та вдячністю. Господи, Ти наш пастир добрий, що веде своїх овець до тихих вод і зелених лугів. Даруй нам мудрість слідувати за Тобою, не відхиляючись від Твоїх заповідей, щоб ми завжди перебували у Твоїй присутності. Твоя милість нескінченна і Твоя правда сяє, як сонце в полудень. Очисти нас від усякої неправди і веди нас до вічного життя. Молимо Тебе, Господи, про мир у наших серцях і душах. Захисти нас від усіх спокус та нападів ворожих, як Давид у своїх псалмах співав: Господь моє світло і моє спасіння, кого я боятимуся. Дай нам віру і сміливість протистояти злу, знаючи, що Ти завжди з нами. Поглянь на наші скорботи і печалі, і подаруй нам утіху та радість у Тобі.
Як Ти зцілив сліпого, щоб він бачив світло, так зціли наші духовні очі, щоб ми бачили Твою славу і велич, як Ти вгамував бурю на морі, так вгамуй бурю у наших серцях, і даруй нам спокій і тишу. Господи, Ти є джерелом життя і світла, наповни нас своєю благодаттю. Твоє слово лампада для наших ніг і світло на нашій стежці, допоможи нам жити згідно Твоїх вчень, любити ближніх і служити їм чистим серцем. Мовимо Тебе за наші родини і близьких, благослови їх і захисти їх від усякого зла, даруй їм здоров'я, мир і радість у Тобі. Мовимо Тебе також за нашу батьківщину, Україну, даруй мир, єдність і процвітання, захисти наших воїнів, які стоять на варті нашої свободи, і благослови їх своїм оберегом. Господи Ісусе Христе, Ти є наша надія, наше спасіння, подаруй нам свою милість і благодать, щоб ми завжди жили в Твоїй любові і світлі. Прийми наші молитви і даруй нам вічне життя у Твоєму царстві. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов на землю, щоб спасти грішників, прийми нашу молитву смиренну і серце зболене. Ми припадаємо до Тебе, милосердний Спасителю, просимо про Твою милість і благодать. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з любов'ю споглядаєш на нас блудних і приймаєш назад у свої обійми, не залишай нас, коли ми помиляємося і грішимо. Зверни свій милосердний погляд на наші слабкості і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, зціли наші душі, омиваючи їх Твоєю дорогоцінною кров'ю, пролитою за нас на Голгофі. Господи, Ти наш пастир добрий, що веде своїх овець на зелені пасовища, веди нас, блукаючих у темряві світу цього, до Твоєї небесної оселі, де немає ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Допоможи нам слухати Твій голос і йти за Тобою, вірними стежками, відкидаючи спокуси та омани світу цього. Ісусе, наша надія і заступнику, зміцни нас у вірі і надії, щоб ми могли твердо стояти перед обличчям випробувань і труднощів. Дай нам силу духу, щоб нести свій хрест і слідувати за Тобою, вірячи у Твою всемогутню підтримку і допомогу. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, даруй нам мир і спокій у серцях наших. Господи, просвіти наші розуми і серця, щоб ми могли зрозуміти Твою святу волю і виконувати її у всіх наших діяннях. Допоможи нам любити ближніх наших, як Ти любиш нас, і служити їм з любов'ю і відданістю. Зроби наші серця чистими і щирими, щоб ми могли приносити Тобі гідну хвалу і славу. Милосердний Ісусе, Ти знаєш усі наші потреби і бажання. Допоможи нам у всіх наших труднощах і випробуваннях, підтримай нас у хвилини сумніву і відчаю, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли приймати правильні рішення і йти шляхом праведності. Господи, укріпи нашу віру і довіру до Тебе, щоб ми ніколи не втрачали надії на Твою безмежну милість і благодать. Навчи нас бути вірними Твоїми слугами і нести світло Твоєї істини у світ.
Дай нам силу боротися зі злом і темрявою, щоб ми могли стати світлом у цьому світі. Господи Ісусе Христе, будь нашою надією, опорою у всі дні нашого життя. Допоможи нам звершити наш земний шлях у мирі і благочесті, щоб ми могли увійти в Твоє вічне царство, де Ти живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Царю Небесний Ісусе Христе, наш Спасителю, що на землі з'явився, щоб усіх людей з тягаря гріха визволити, ми радісно виголошуємо Тобі похвалу цю, а Ти, Господи, змилосердися над нами і врятуй нас, що з вірою співаємо Алілуя. Ангели Тебе, Господи, на небі прославляють, ми ж грішні на землі. Тебе звеличуємо, бо Ти ради нашого спасіння зійшов до нас. Просвітлення світу і життя вічне даруєш Ти нам, тому зі смиренням виголошуємо Тобі. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, світло істини, просвіти наші серця. Ісусе, джерело життя, наповни нас Твоєю благодаттю. Ісусе, володарю наш, зміцни нас у вірі. Ісусе, радости наша, втішай нас у скорботах. Ісусе, милосердний, прощай наші провини. Ісусе, заступнику наш, захищай нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, Спасителю наш, веди нас до Царства Небесного. Бачачи великі Твої чудеса, які Ти, Господи, здійснюєш, ми дивуємося Твоїй милості і всесильності, зціляючи хворих, воскрешаючи мертвих і визволяючи нас. Від темряви гріха Ти показуєш нам шлях до спасіння, тому з радістю співаємо Алілуя. Розум наш слабкий не в силі збагнути всю велич Твою, Господи, але з вірою приймаємо Твою любов і милість, що Ти являєш нам щоденно, тому смиренно припадаємо до Тебе і молимося. Ісусе, милосердний Царю, благослови нас. Ісусе, пастирю наш, веди нас стежками праведності. Ісусе, лікарю душ і тіл наших, зціли нас від гріхів. Ісусе, подателю миру, даруй спокій нашим серцям. Ісусе, освятителю наш, очисти нас від усякої скверни. Ісусе, наставнику наш, навчи нас виконувати Твої заповіді. Ісусе, спокій наш, утіш нас у скорботах наших. Ісусе, джерело життя вічного, веди нас до небесних осель. Силою Божества свого Ісуса Ти показав нам дивні діла свої на землі, знаменуючи початок нового життя у вірі й любові. Прийнявши Твою науку, ми радісно співаємо Тобі, Алілуя, маючи Тебе, Господи, як нашого заступника і Спасителя, ми впевнено йдемо шляхом спасіння, знаючи, що Ти завжди з нами, тому з вдячністю і любов'ю виголошуємо Тобі. Ісусе, мудрий Учителю, навчай нас істині, Ісусе, добрий пастирю, захищай нас від зла.
Ісусе, вірний друже, підтримай нас у важкі часи. Ісусе, джерело радості, наповні наші серця світлом Твоїм. Ісусе, Спасителю світу, визволи нас від усякої неправди. Ісусе, подателю благодаті, насити наші душі Твоєю любов'ю. Ісусе, джерело життя, даруй нам силу і терпіння. Ісусе, Царю Небесний, веди нас до вічної радості в Тобі. Прагнучи до спасіння, ми віддаємо наші серця Тобі, Господи, з вдячністю і вірою просимо Тебе вести нас по життю, щоб ми могли співати Тобі вічно. Алілуя! Омиваючи нас у водах хрещення і даруючи нам нове життя, Ти, Господи, став для нас світлом, тому з вдячністю молимося Тобі. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, жива вода, напої нас джерела Твого. Ісусе, спокою наш, даруй нам мир і тишу в серцях. Ісусе, мудрий наставнику, направляй наші кроки до правди. Ісусе, джерело життя, відроди нас до нового життя у Тобі. Ісусе, милосердний Царю, помилуй нас і захисти. Ісусе, благий пастирю, веди нас до вічного життя. Ісусе, вчителю наш, навчай нас бути вірними Тобі. Невимовна радість наповнює наші серця, Господи, коли ми бачимо, як Ти змінюєш наше життя і ведеш нас до спасіння, тому з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Бачачи Твої великі діла, ми дивуємося Твоїй мудрості і милості, Господи, тому з вдячністю припадаємо до Тебе і молимося. Ісусе, чудотворче наш, даруй нам Твої благодаті. Ісусе, Спасителю наш, визволи нас від зла. Ісусе, подателю миру, наповни наші серця спокоєм. Ісусе, джерело життя, веди нас до вічної радості. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, милосердний Царю, помилуй нас і захисти. Ісусе, благий пастирю, веди нас до вічного життя. Ісусе, вчителю наш, навчай нас бути вірними Тобі. Ти, Господи, завжди з нами, даруючи нам свою любов і милість, тому з вірою і вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Маючи Тебе як нашого заступника і Спасителя, ми впевнено йдемо шляхом спасіння, знаючи, що Ти завжди з нами, тому з вдячністю і любов'ю виголошуємо Тобі. Ісусе, мудрий учителю, навчай нас істині. Ісусе, добрий пастирю, захищай нас від зла. Ісусе, вірний друже, підтримай нас у важкі часи. Ісусе, джерело радості, наповні наші серця світлом Твоїм. Ісусе, Спасителю світу, визволи нас від усякої неправди. Ісусе, подателю благодаті, насити наші душі Твоєю любов'ю. Ісусе, джерело життя, даруй нам силу і терпіння. Ісусе, Царю Небесний, веди нас до вічної радості в Тобі. Радуючись Твоїй любові і милості, ми славимо Тебе, Господи, і молимося, щоб Ти завжди був з нами, ведучи нас до спасіння і життя вічного. Тому співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Господи, є наше світло і порятунок, наша надія і сила, виправляючи наші шляхи і даруючи нам Твою благодать. Ти наповнюєш наші серця радістю і миром, тому зі смиренням виголошуємо Тобі. Ісусе, світло нашого життя, просвіти наші душі.
Ісусе, джерело радості, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, слава наша, піднеси нас до висот Твоїх. Ісусе, порятунку наш, веди нас до Царства Небесного. Ісусе, милосердний Спасителю, прости нам наші гріхи. Ісусе, Боже наш, даруй нам мудрість і розсудливість. Ісусе, пастирю наш, веди нас стежками правди. Ісусе, володарю всього світу, оберігай нас від усякого зла. Дивлячись на Твою велич і славу, Господи, ми розуміємо, що тільки в Тобі знаходимо повний мир і спокій, тому з вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ти, Господи, є нашим натхненням і силою, нашою надією, підтримкою. У всіх труднощах і скорботах ми звертаємося до Тебе, бо знаємо, що Ти завжди поруч. Тому з любов'ю виголошуємо Тобі. Ісусе, мудрий Учителю, настав нас на шлях правди. Ісусе, заступнику наш, захисти нас від ворогів. Ісусе, джерело життя, наповни нас своєю благодаттю. Ісусе, Спасителю наш, веди нас до вічної радості. Ісусе, пастирю добрий, захищай нас від небезпек. Ісусе, милосердний Царю, помилуй нас і прости нам наші провини. Ісусе, джерело радості, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Богий Господи, навчай нас виконувати Твої заповіді. Силою своєї любові і милості Ти, Господи, оновлюєш наші душі і наповнюєш наші серця радістю і спокоєм, тому з вірою і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ти, Господи, є наше світло і наша надія, наша віра і наша любов. Ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, просячи Тебе дарувати нам Твою благодать і милість. Тому з вдячністю виголошуємо Тобі, Ісусе, джерело благодаті, наповнене своєю любов'ю. Ісусе, пастирю наш, веди нас стежками праведності. Ісусе, Спасителю наш, визволи нас від усякої неправди. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, милосердний Царю, помилуй нас і прости нам наші гріхи. Ісусе, джерело життя, даруй нам силу і терпіння. Ісусе, вчителю наш, навчай нас бути вірними Тобі. Ісусе, володарю всього світу, оберігай нас від усякого зла. Твоїми благодатями і милостями Ти, Господи, постійно наповнюєш наші серця радістю і миром, тому з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі. Алілуя! Маючи Тебе, Господи, як нашого заступника і Спасителя, ми впевнено йдемо шляхом спасіння, знаючи, що Ти завжди з нами, тому з вдячністю і любов'ю виголошуємо Тобі. Ісусе, мудрий Учителю, навчай нас істині. Ісусе, добрий пастир, захищай нас від зла. Ісусе, вірний друже, підтримуй нас у важкі часи. Ісусе, джерело радості, наповни наші серця світлом Твоїм. Ісусе, Спасителю світу, визволи нас від усякої неправди. Ісусе, подателю благодаті, насити наші душі Твоєю любов'ю. Ісусе, джерело життя, даруй нам силу і терпіння. Ісусе, Царю Небесний, веди нас до вічної радості в Тобі.
Невимовна радість наповнює наші серця, Господи, коли ми бачимо, як Ти змінюєш наше життя і ведеш нас до спасіння, тому з вдячністю і любов'ю співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Господи, є наше світло і порятунок, наша надія і сила, виправляючи наші шляхи і даруючи нам Твою благодать, Ти наповнюєш наші серця радістю і миром, тому зі смиренням виголошуємо Тобі. Ісусе, світло нашого життя, просвіти наші душі. Ісусе, джерело радості, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, слава наша, піднеси нас до висот Твоїх. Ісусе, порятунку наш, веди нас до Царства Небесного. Ісусе, милосердний Спасителю, прости нам наші гріхи. Ісусе, Боже наш, даруй нам мудрість і розсудливість. Ісусе, пастирю наш, веди нас стежками правди. Ісусе, володарю всього світу, оберігай нас від усякого зла. Ти, Господи, завжди з нами, даруючи нам свою любов і милість. Тому з вірою і вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Маючи Тебе як нашого заступника і Спасителя, ми впевнено йдемо шляхом спасіння, знаючи, що Ти завжди з нами, тому з вдячністю і любов'ю виголошуємо Тобі. Ісусе, мудрий Учителю, навчай нас істині. Ісусе, добрий пастирю, захищай нас від зла. Ісусе, вірний друже, підтримуй нас у важкі часи. Ісусе, джерело радості, наповні наші серця світлом Твоїм. Ісусе, Спасителю світу, визволи нас від усякої неправди. Ісусе, подателю благодаті, насити наші душі Твоєю любов'ю. Ісусе, джерело життя, даруй нам силу і терпіння. Ісусе, Царю Небесний, веди нас до вічної радості в Тобі. Радуючись Твоїй любові і милості, ми славимо Тебе, Господи, і молимося, щоб Ти завжди був з нами, ведучи нас до спасіння і життя вічного. Тому співаємо Тобі, Алілуя. Радуючись Твоїй любові і милості, ми славимо Тебе, Господи, і молимося, щоб Ти завжди був з нами, ведучи нас до спасіння і життя вічного. Тому співаємо Тобі, Алілуя. Радуючись Твоїй любові і милості, ми славимо Тебе, Господи, і молимося, щоб Ти завжди був з нами, ведучи нас до спасіння і життя вічного. Тому співаємо Тобі, Алілуя. Ангели Тебе, Господи, на небі прославляють, ми ж грішні на землі, Тебе звеличуємо, бо Ти ради нашого спасіння зійшов до нас, просвітлення світу і життя вічне даруєш Ти нам, тому зі смиренням виголошуємо Тобі, Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, світло істини, просвіти наші серця. Ісусе, джерело життя, наповни нас Твоєю благодаттю. Ісусе, володарю наш, зміцни нас у вірі. Ісусе, радости наша, втішай нас у скорботах. Ісусе, милосердний, прощай наші провини. Ісусе, заступнику наш, захищай нас від ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, Спасителю наш, веди нас до Царства Небесного.
О, Царю Небесний, Ісусе Христе, наш Спасителю, що на землі з'явився, щоб усіх людей від тягаря гріха визволити, ми радісно виголошуємо Тобі похвалу цю, а Ти, Господи, змилосердися над нами і врятуй нас, що з вірою співаємо Алілуя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наповнений вірою, надією, смиренням, я звертаюсь до Тебе з покаянним серцем і глибокою вдячністю за Твою благодать і милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости мене, Господи, за всі мої гріхи свідомі і несвідомі, і освітли мою душу і тіло світлом Твоєї любові. Ісусе Христе, милосердний Спасителю, благослови всі мої добрі справи, направляй мене у кожному кроці мого життя, захисти мене, мою родину і всіх вірних Твоїх, від видимих і невидимих ворогів, зціли наші душі і тіла від усіх хвороб, визволи нас від усіх скорбот і небезпек. Господи, освітли нашу свідомість і серця Твоїм світлом, щоб ми могли чітко бачити Твій святий шлях і слідувати йому з вірою до віри, вкрий нас своїм святим покровом, охороняй наших дітей і рідних, захищай наших хоробрих захисників України, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами. Господи, Ти є наше джерело надії і сили, дай нам сили перемагати всі спокуси, гріховні бажання, допоможи нам в наших повсякденних потребах і турботах. Нехай Твоя воля буде нашим керівництвом у всьому, що ми робимо. Пошли нам Твою надійну допомогу і направляй нас у всіх наших починаннях. Ісусе Христе, Ти є лікар душ і тіл наших, зціли наші болі, вилікуй наші хвороби і дай нам здоров'я для прославлення Твого святого імені. Захисти нас від усякого зла і небезпек, веди нас шляхом праведності і святості, поклоняємося Тобі, Господи, і славимо Тебе, Творця і Спасителя нашого, разом із Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Твоє ім'я славне і величне по всій землі. Ти є Цар царів і Господь господарів, Твоя милість безмежна і Твоя любов неосяжна. Ми величаємо Тебе, о Спасителю наш, за всі чудеса Твої, що Ти творив і твориш, задля спасіння нашого, Ти, що втілився від пречистої Діви Марії. Благословений єси у віках, о святий Агнче Божий, що взяв гріхи світу на себе, Твоє світло сяє темряву нашого серця, Твоя благодать зцілює рани душ наших. Ми прославляємо Тебе, о Вседержителю, що даруєш нам життя вічне, Ти, що перетворив воду на вино в Кані Галілейській, Ти, що нагодував п'ять тисяч хлібом і рибою, Ти, що втишив бурю і ходив по воді. Ми звеличуємо Твої великі діяння, о чудотворче, Твої діла є свідченням Твоєї божественної сили і любові до нас недостойних. Господи, Ти є світло світу, і хто йде за Тобою, не ходитиме у темряві, але матиме світле життя. Ти є воскресіння і життя, і віруючи в Тебе, якщо навіть помре, буде жити. Ти даруєш нам надію і радість, Ти є джерело нашого спасіння. О, преблагий Ісусе, Ти пролив свою кров на хресті заради нашого викуплення. Твої страждання і смерть дали нам життя вічне, ми славимо Тебе за Твою безмежну жертву, за Твою любов, що перевищує всяке розуміння. Ти воскрес на третій день, подолавши смерть і гріх, і дарував нам перемогу і надію на вічне життя. Господи, і ми молимося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Даруй нам силу і мудрість, щоб ми йшли Твоїм шляхом неухильно, тримаючись Твоїх заповідей, наповни наші серця Твоїм миром і радістю, щоб ми могли свідчити про Твою славу всім людям. Ти є пастир добрий, що віддав душу свою за овець. Ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя і любов, за те, що Ти не залишаєш нас у нашій немочі, але завжди є з нами, ведеш нас до праведності і святості. Ми возносимо до Тебе наші молитви, о Господи Ісусе Христе, прийми їх, як благоуханний фіміам, і даруй нам Твою благодать. Освяти нас Твоїм Святим Духом, зміцни нашу віру і надію на Тебе. Слава Тобі, о Христе, Царю вічний, слава Тобі, що сидиш праворуч Отця, слава Тобі, що прийдеш знову у славі судити живих і мертвих. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.